Привіт, друзі! Не знаєте, що вже готувати на вечерю чи сніданок? Знайома ситуація, правда? Сьогодні ділюсь простим, швидким і смачним рішенням. Ніжне картопляне пюре, рибка на водяній бані, соковита й дієтична, а до неї свіженький салатик з пекінської капусти, огірочка, червоної цибульки, кукурудзи. Все легко, бюджетно і справді смачно. Залишайтеся зі мною, буде апетитно.
Так, перше, що ми робимо? Ставимо картошечку для нашого пюре варитися. Залили водичкою, даємо трішечки сольки. І все, чекаємо, поки вона закипить. Беремо філе рибне, любе, яке ви бажаєте, яке ви любите. І що ми робимо? Присалюємо його, теж за своїм смаком. І у мене ось така спеція, риба, е, приправа до риби е, лимонна називається. І ось так її посипаємо. Поки наша картопелька закипить, рибка наша промаринується. І даю сюди ще капельку рафінованої олійки. Отак, трошечки. Всього лиш столова ложка в мене пішла. І чекаємо, поки наша картопелька закипить. Картопелька наша закипіла. Дивіться, що ми робимо далі. Беремо звичайну тарілку, любу, яка у вас є. Даємо буквально столову ложку олії, бажано е, оливкової, якщо нема звичайної, але рафінованої. Бачите, капля олії. І викладаємо наші філешки в тарілочку. Ось так. Отак ось. Так. Знімаємо кришку з нашої картопельки. Ставимо нашу рибку і плотно накриваємо кришкою. І все. І хай рибка готується, картопелька наша готується, і рибка буде готуватися. Це ви вже зрозуміли, що це мега корисний сніданок у нас буде. А риба буде безподобна, повірте мені. Все готується, ну, хвилин десять. Поки картопля з рибкою готується, робимо салатик. У мене ось такий невеличкий качанчик е, пекінської капусти, який я просто довільно нарізаю великими шматочками. Цей капусту виростили ми самі на своєму городі. Ось отак навпіл. І все. Різали. Тепер присалюємо трішечки нашу капусточку. Ось так. Так, тепер даємо сюди ось отак огірочок. Також ріжете так, як ви бажаєте, як ви любите. Нам так зручно кушати. Так, тепер даємо сюди ще ось така в мене цибулька. Ви, яка у вас є, яку ви любите. Я люблю з такою красною цибулькою. Тепер даємо буквально дві ложки кукурузки. Ще сюди можна додати тунця або крабові палички. Я не хочу, так як у нас три даю. Буде філешка рибна. І додаємо, зараз подивимося, дві, Столові ложки домашнього майонезу. Виробіть з купованого, з якого хочете. Я з домашнього. Як його робити? Заходьте на мій канал. Там є коротке відео, як робиться домашній корисний майонез. Ось дві столових ложечки нам досить на таку ми всяку салата. Все, салат готовий. Гляньте. Цибулька красненька, огірочок, кукурузка — це саме вдале поєднання. Так, і куштуємо. М. М. Бомба. Ви подивіться, минуло десять хвилин. Подивіться, яке наше філе. Ви бачите? Зараз покажу. Це казкове. Гляньте, рибка жирненька, пустила сама стільки сочку. Пробуємо. М, це божественно. Це просто рибка здоров'я. Все. Я її накриваю і в стороночку робимо пюрешечку. Заодно картопелька наша вже сварилась. Я зливаю водичку. Тепер дивіться, що роблю далі. Заливаю молочком десь сто грам. І чекаємо, поки молочко закипить наше. Сюди же в молочко ми додаємо вершкового масла. Ну так, не шкодуємо. І інтенсивно отак от розтовкуємо. Дивіться, щоб наше пюре було вообще воздушним, я завжди його після толкушки ось так от забиваю вінчиком. Ось так. А, просто клас, гляньте. Однорідне. Гляньте. Просто клас. Ну що, збираємо наш сніданок. Викладаємо пюрешечку. Ось так. Опа. Як хочете, довільно. Я поспішаю, поэтому ось так довільно буде у мене пюрешечка. І тепер даємо рибку. Тільки подивіться, яка у нас рибка. Це просто божественно. Так, ой, як вам це пахне, якби ви тільки чули, як ця рибка пахне. Я зробила по дві філешечки на кожного, тому що це буде... Так, поливаємо. Так. І ще одна філешечка. Ну, якось так. Некрасиво, але якось так. Отак. Це дуже смачно. І доповненням до нашого сніданку буде салатик. Ви ж розумієте, пам'ятаєте, да? І отак яєчко. На яке я теж покладу наш домашній майонезик.
І обов'язково так базиліком. Смачного. Давайте до нас. Ну, ось такий у нас сніданок. Дивіться, восхитительний салатик до нашої рибки. Приготуйте обов'язково, це нереально смачно. По-перше, корисно і нереально смачно. Риба просто восхитительна. І таке пюрешка така за цим рецептом. Тому готуйте, смакуйте. Дякую, що ви були зі мною. Лайкайте, підписуйтесь на мій канал, бо на ньому багато цікавого вже є. І попереду, сподіваюся, ще буде дуже багато цікавого і корисного. Тому до нових смачних зустрічей, миру вам, щастя і всього найкращого.